Гортаючи стрічку Тіктока, я думаю, ви бачили там людей, які продають на прямих ефірах одяг.
Класною, модною.
XS, S,
Можете завітати до Наташі.
145 гривень за 10 пар.
І я думаю, вам всім було б цікаво дізнатися, які результати вони отримують, скільки вони на цьому заробляють, скільки отримують нових підписників, клієнтів. Тому я подумав, що потрібно зробити такий експеримент, так як я людина, яка продає одяг, у мене в наявності дуже багато різного одягу. Я вирішив також проводити кожен день прямі ефіри, ну і побачити, які результати з цього можна отримувати. В цьому відео я поділюся своїми результатами, покажу вам всю правду, скільки можна заробляти так з прямих ефірів, скільки можна робити продажів. Я думаю, в принципі, буде цікаво реально дізнатися, тому що таких людей в Тіктоці дуже багато. Тому давайте все ж таки подивимось, наскільки це ефективно і скільки так можна реально заробляти. Друзі, якщо ви хочете від мене бачити більше лайв-контенту, можете перейти і підписатись на мій Instagram. Я туди постійно знімаю сторі зі свого життя, показую життя товарщика, як я рухаюсь до своєї цілі, всі свої результати. Коротше кажучи, там багато чого цікавого. А хто на мене підпишеться, можете написати мені кодове слово товари. Я вам скину статтю з топ-10 актуальних товарів, які зараз актуальні і які будуть продаватись. До цього моменту, звичайно, я вже не раз проводив прямі ефіри і так продавав свої речі. І можу сказати, для того, щоб більше людей заходили на ефір, просто тримати якусь пару кросівок в руках і казати купіть, ну так не працює. Скоріше за все, просто свайпнуть вас і підуть далі дивитися інші відео. Тому перед тим, як ми почнемо перший ефір, я поділюся з вами невеличкою порадою, яку я зрозумів. Людей потрібно реально якось дивувати. Потрібно мати в кадрі щось незвичайне або щось нестандартне, щоб людям просто було цікаво подивитися, зайти на ваш ефір. Тому так як я продаю одяг, я подумав, що в мене в наявності є дуже багато кросівок. Я просто візьму в кімнаті, викладу всі ці кросівки і почну ефір. Тобто для якогось великого складу багато кросівок це ну якби нікого не здивує. Але для кімнати, в принципі, у всіх людей є кімната невеличка. Якщо кімната буде забита вся кросівками, буде як мінімум цікавити людей, звідки так багато кросівок і так далі. Тому я вирішив зробити саме так, викласти багато кросівок у себе в кімнаті і почати вести прямий ефір. На першому ефірі у мене максимально було онлайн, там не знаю, 40-50 людей приблизно. Багато людей просто питали за ціну кросівок. Деякі люди переходили і підписувались на мій телеграм-канал. Ну і приблизно за 2 години ефіру на мій телеграм підписалось приблизно 40 людей. Не скажу, що з ефірів є багато продажів, але є великий плюс ефірів, що багато людей переходять в телеграм і підписуються. Тобто вони будуть спостерігати і в майбутньому можуть щось купити. Ну, це реально великий плюс ефірів, що навіть якщо людина щось не купить, вона може з великою ймовірністю зайти і підписатися на вас. Цього ефіра деякі люди відписали мені в телеграм, але в принципі ніхто у мене нічого не купив. Тому давайте запустимо вже другий ефір і побачимо, які у мене будуть на цей раз результати. На другий ефір я в кімнаті вирішив викласти вже одяг, а не кросівки. Ну і приблизно за 1,5 години стріму на мене знову підписалось до 40 людей в телеграм-канал. Ну і знову ніхто нічого не купив. Там декілька людей написало, поцікавилось, але це реально працює і люди підписуються як мінімум на телеграм-канал. І так можна набирати нову аудиторію. Якщо порівнювати з звичайними ефірами, де я просто там п'ю чай, спілкуюся, то людей переходить в телеграм мало. Якщо на фоні є дуже багато одягу, то я думаю, як мінімум багато людям може бути цікаво зайти в телеграм, подивитися, що там знаходиться, або чому у мене так Багато кросівок. З цих двох ефірів можна зробити висновок, що проводити ефіри — це в принципі ефективно, як мінімум для того, щоб залучати багато нових підписників. Тому я думаю, якщо тут постійно проводити ефіри, як мінімум вас люди будуть постійно бачити, у них буде виникати асоціація з тим, що ви там продаєте одяг, наприклад. Колись їм буде потрібен одяг, вони подумають так, типа, я бачив, типа, того-то чувака в ефірі, треба зайти до нього, подивитися, що там є. Тобто, якщо ви будете завжди кожен день там вести ефіри, я думаю, це буде класно працювати. Ну і саме головне, що це реально безкоштовний метод просування. Але ж давайте все ж таки рухатись далі, можливо, далі будуть результати краще. З наступного ефіру я отримав вже кращі результати, так як до мене прийшла обнова, прийшло багато нових речей, і я їх всіх виклав в кадр, і в принципі картинка була вже цікавіша. З цього ефіру я отримав приблизно плюс 100 підписників. В цей раз я вирішив провести вже два ефіри в день, тобто вранці там і ввечері. Кросівок теж дуже багато. Друзі, в описі профіля посилання на мою групу, можете заходити, дивитися, дуже багато речей в наявності. Приблизно за 3 години прямого ефіру я отримав плюс 100 підписників собі в групу. Ну і з цього ефіра одна людина купила у мене кросівки, потім купили ще ремень, ну і одна людина через мене замовила якісь речі там на замовлення. Тобто загалом за 3 години стріма я отримав ось такі результати. Якщо проводити такі ефіри кожен день, там по 3 години, думаю, за місяць можна отримати плюс декілька тисяч підписників. Я скажу, що це не так просто постійно щось розповідати в кадрі, казати людям, щоб заходили в Телеграм. Я думаю, люди, які на ефірах не кажуть про те, що там заходьте в мій Телеграм, заходьте в мій магазин, у них менше підписників. А я про це кажу постійно. І це дуже набридає, але за декілька годин ефіру, як бачите, можна реально отримувати багато нових підписників. І також перед кожним ефіром мені приходиться всі ці речі брати з коридору, нести собі в кімнату, щоб в кімнаті провести цей ефір. Тому що проводити прямий ефір там прямо в коридорі точно не варіант. Потім після ефіру витратити приблизно годину для того, щоб всі ці речі скласти назад в коридор. То, чесно кажучи, я не скажу, що це там дуже легко, але це реально безкоштовний метод просування, як бачите, це реально може давати результати. Тому давайте я запущу ще декілька ефірів, побачимо, які будуть результати. В цей раз я вирішив провести ефір вже в кімнаті побільше, виставити побільше речей, щоб людям було видно все, що в мене є в наявності. Також для цієї трансляції я вже вирішив взяти вішалки для одягу, для того, щоб вивішати футболки, кофти, щоб все це можна було покрутити на трансляції, показати людям. На все це я витратив більше години, тому що речей було дуже багато, але результати на цій трансляції були доволі цікаві, і про них я розповім трішки пізніше. Я взагалі подумав, що окрім мого досвіду, вам було цікаво дізнатися взагалі, які результати отримують інші люди. Я подумав, що буде цікаво просто зараз зайти в TikTok, погортати стрічку, знайти людей, які на даний момент проводять стрім, показують одяг, ну і написати їм приблизно таке повідомлення, що я вас бачу постійно в прямих трансляціях, я теж людина, яка займається одягом. Мені цікаво, які результати ви отримуєте з прямих ефірів. У вас купують речі взагалі, чи отримуєте ви підписників. Ну, звичайно, я розумію, що не всі люди будуть відповідати на таке повідомлення, але якщо написати багатьом людям, думаю, якісь люди все ж таки поділяться своїми результатами або, можливо, дадуть якісь класні поради. Давайте зараз погортаємо стрічку, напишемо всім цим людям, побачимо, що вони будуть мені відповідати.
Я писав майже всім, кого я бачив на прямих трансляціях. Ну і приблизно з 10 людей, яким я написав, мені відповіло всього 2 людини. Доброго дня, щоб були продажі, треба сидіти постійно в ефірі, а це не так просто, як здається. Потім я вирішив все ж таки уточнити, скільки так можна в місяць отримувати результатів, чи продаються речі. Підписники з'являються після кожного ефіру. За ефір можна і зовсім нічого не продати, а можна декілька речей. Ну, в принципі, я думаю, такі результати у більшості. Потім я отримав ще одну відповідь. Тут мені людина написала, що ефіри це ефективно, але тут головне, щоб не були боти в підписниках. То, як я розумію, якщо ви там накрутите підписників в ТікТоці і будете стрімити, то я думаю, результатів це не буде давати якихось класних. Потрібно розвивати свій аккаунт, і тоді буде все чітко. Я вирішив все ж таки уточнити, які результати там вони отримують, і мені сказали, що в день може бути 2 продажі, а може бути таке, що й 20 продажів буде. Ну, тобто це все залежить від онлайну, від кількості людей, від речей, які ви продаєте. Потім я отримав відповідь ще від одної людини, яка теж займається Китаєм, яка проводить постійно ефіри.
Якщо ти ведеш трансляцію хоча б 2-2,5 години, з неї тобі прилітає 3-4 замовлення. Дивлячись, який товар ти продаєш, але в мене виходить заробляти десь 1000-1200 гривень з одної трансляції. Якщо ведеш 3 і більше години, але це вже важкувато, так, то в принципі можна і 2000 заробити, але знову ж таки залежить від товару, який ти продаєш.
Да, в принципі, я думаю, ви розумієте, якби це було неефективно, люди там не сиділи би постійно, ну і ви їх би не бачили постійно в рекомендаціях. А так таких людей багато, тому що це реально працює. Ну і інколи це приносить хороші результати, інколи так собі, але це працює і це факт. Ну а тепер давайте поговоримо про мої результати з цієї трансляції. На цей раз на мене підписалось приблизно 50 людей. Загалом цей стрім я проводив приблизно 2 години, але в цей раз багато людей питало у мене за ціну, цікавилося речами. І приблизно з цих 2 годин ефіру я отримав 2 замовлення. Одна людина купила у мене декілька речей в магазині, ну і інша людина замовила якісь кросівки. Ну і це все при тому, що у мене немає якогось великого онлайну, у мене там на трансляціях сидить 20 людей, інколи більше. Але я думаю, в рекомендаціях ви бачили людей, яких онлайн там 100, 200, 500 і навіть більше. Ну і такі люди отримують, звичайно, більше результатів. Я розумію, що на це впливає дуже багато факторів. Деякі люди там роблять якісь розіграші, бокси, хтось кожен день проводить прямі ефіри і у них з'являється якась постійна аудиторія. У мене такого онлайну ще не було, тому я навіть не знаю, які результати так можна отримувати. Але як бачите, якщо навіть кожен день проводити ці прямі ефіри, отримувати там, скажімо, по 40-50 нових підписників в Telegram, отримувати по декілька замовлень, то я думаю, все ж таки з часом результати будуть, звичайно, теж більше. Якщо зайти в мій TikTok аккаунт, просто в статистику і подивитись статистику за 4 там ефіра, то я можу сказати, що відразу у мене статистика пішла вгору. Це набагато краще, ніж нічого взагалі не робити. З кожної трансляції на мене постійно підписуються люди. Приблизно на TikTok може підписатись там 20, 30, 40 людей. То в будь-якому випадку я можу сказати, що трансляція — це класний метод для того, щоб просто якось рухатись вперед і щось робити для того, щоб розвиватися. Ну і не забувайте, друзі, що в себе в інстаграмі я показую більше про життя і товарку. Ну а зараз можете перейти і подивитись мої інші відео, вони теж доволі цікаві.